Вітаю, друзі! Сьогодні 12 квітня 2025 року, а 11 квітня Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, дав дуже велике інтерв'ю агенції «Укрінформ», яке взяла, не можу назвати її журналісткою, Христя Равлюк. Чому не можу назвати її журналісткою? Тому що інтерв'ю це в суціль більше подібне на якусь рекламну кампанію Руслана Стефанчука, а не насправді журналістське інтерв'ю. Жодного гострого запитання пані Христина Равлюк Стефанчуку не задала. І поза сумнівами, це не можна назвати повноцінною журналістською роботою і, <laughs> власне, інтерв'ю. Але пройдімося по головних тезах цього інтерв'ю, тому що, поза сумнівами, це інтерв'ю з'явилося не просто так. Поза сумнівами, це інтерв'ю це є елемент інформаційної кампанії, Зеленської кампанії щодо просування певних тез в українському суспільстві. Відповідно, важливо прокоментувати кожне з важливих таких блоків питань, які прозвучали в цьому так званому інтерв'ю. От. Ну, перш за все, Стефанчук торкнувся типу висвітлення діяльності Верховної Ради і накидав тут, звісно, на опозиційних депутатів, які проводять стріми із зали Верховної Ради України. Звинуватив їх там в чомусь, що типу вони підривають безпеку України там. Хоча забув Стефанчук сказати про те, що фактично відбувається цензура у висвітленні діяльності Верховної Ради України, коли її діяльність висвітлюється незбалансовано і необ'єктивно. І фактично суспільство вимушене орієнтуватися виключно на якісь там офіційні тези, які часто бувають маніпулятивними, неправдивими чи запізнілими. Тому в цій частині інтерв'ю Стефанчук, звісно, не правий. Ось він далі каже, що він після того, Ну, що, типу, він говорить, що в цьому дев'ятому скликанні парламенту немає кнопкодавства і проблем з голосуванням. Ну, не знаю, тут треба дивитися, тому що зараз ми насправді не маємо доступу до об'єктивного відображення діяльності парламенту. Я думаю, все-таки, що кнопкодавство є. І взагалі, як сприймати ситуативне поєднання «Слуг народу» і ОПЗЖ, там, Довіри, різні ці депутатські групи, які є явно проросійськими. І фактично, якщо немає проблем з голосуванням і проблеми з кворумом, то це означає лише про те, що єднаються у найбільш одіозних питаннях «Слуги народу» і проросійські партії. Як тоді виглядають «Слуги народу»? Ну, це питання риторичне. От, ну, Стефанчук тут каже, що історія оцінить, що зробив цей парламент. Я вже вам скажу, вже історія може оцінити, що цей парламент проігнорував підготовку України до вторгнення. Саме цей парламент. І історія це справді оцінить, що цей парламент був співучасником того, що Зеленський і компанія відкрили Російській Федерації двері в Україну. Про це Стефанчук, звісно, не сказав. І журналістка так звана Христина Равлюк про це Стефанчука не запитала. Але це саме те, що би відрізняло цей пропагандистський матеріал від інтерв'ю, справжнього інтерв'ю. Ось тут Стефанчук каже, що і коли я приїхав із наради від президента України, це він говорить про 24 лютого 2022 року, і відкрив двері в зал. Найбільший страх був побачити напівпорожню залу, але ні, всі були на місці, всі були збентежені, але всі виконували свій громадянський і професійний обов'язок. І я думаю, що про це також треба говорити. І тому, якщо ми говоримо про кворум, будь ласка, 226 плюс є, і всі необхідні для держави рішення приймаються. Ще раз повторюся, 24 лютого, коли Стефанчук приїхав із наради з президентом, до 24 лютого було ще 23 лютого і всі попередні місяці, коли у Верховної Ради України було дуже багато часу для того, щоб ухвалити всі необхідні рішення для забезпечення оборони України, які не були ухвалені, не було збільшено фінансування Збройних сил України, не було ухвалено звернення до президента України про запровадження воєнного стану, не було ухвалене рішення парламенту про звернення до президента України про загальну мобілізацію.
Цього всього не було зроблено. І хвалитися тим, що був кворум 24 лютого 2022 року, це вже запізно, розумієте? Тому що до певної події потрібно готуватися завчасно. І от парламент цей 9-го скликання, в якому більшість складають слуги народу, так звані, він не витримав цього випробування. Тому що цей парламент, він увійде в історію як парламент, який допомагав президентові України, допомагав Генеральному штабові України відкривати двері Російської Федерації при вторгненні в Україну. Хоча Україну вперше з 2014 року наші союзники, перш за все Сполучені Штати України, попередили про те, що вторгнення точно буде. Точно буде. І готуватися до вторгнення – це не вища математика. Заходи по підготовці, вони відомі людству вже тисячі років. От, далі Стефанчук знову накинув на опозицію про те, що типу треба їздити у відрядження ефективно, треба проводити перемовини, який він крутий, про те, що в нього бували такі дні, що за 2 дні було близько 32 двосторонніх зустрічей, і про те, що це все буде ефективно. Він тут реально, до речі, сказав про те, що Петро Порошенко не подає звіти про свої закордонні відрядження від імені Верховної Ради України. Якщо це правда, то я звертаюся до Петра Олексійовича, що ну, <laughs> це неправильно. Якщо законодавством передбачено і правилами відряджень від імені Верховної Ради передбачено подавати звітність, то їх вам треба подавати, тому що я виступаю проти того, що вас не випускають на якісь міжнародні зустрічі, тому що вважаю Петра Порошенка дуже ефективним парламентарем і лідером, який може проводити перемовини від імені України. Але, вибачте, якщо є якісь певні законодавчі обов'язки, то їх треба виконувати. Якщо Стефанчук тут правий, ну, то, вибачте, він правий. От, йдемо далі. Ось Стефанчук, до речі, про Петра Порошенка пише. Зокрема, Петро Олексійович Порошенко жодного звіту, чим він займався упродовж 3 років, активно представляючи українську дипломатію, ну, мається на увазі за кордоном, не надав. От. Ну, він там хвалить, звісно, слуг. Ну, я тут вважаю, що тут Стефанчук, звісно, прибріхує. От. Далі він говорить про те, що за дев'яте скликання 54 депутати достроково були народні депутати були позбавлені прав з різних причин на заняття бути членами парламенту. І з них, ну, хтось з них пішов в уряд, хтось з них достроково припинив за станом здоров'я, за сімейними обставинами, тобто різні були обставини. Але він стверджує, що жодного народного депутата, хоч їх багато вже було заарештовано правоохоронними органами України, не було позбавлено депутатських повноважень у зв'язку із набуттям вироку суду законної сили. Ну, це дуже цікаво, тому що з 2019 року, коли в цьому парламенті було ухвалено рішення про те, що народні депутати можуть притягатися до кримінальної відповідальності в спрощеному більш-менш порядку, то, вибачте, часу було достатньо, багатьох було затримано і заарештовано, багато переслідується, але досі, це рахуйте майже 6 років, жодного вироку, який би набув законної сили, не винесено. Я, чесно кажучи, не розумію, чому так затягуються ці процеси. От, далі, що він ще... Ну, тут Стефанчук говорить, що вони там дуже активно працюють, як Верховна Рада, підтримують переселенців. Це все, як на мене, популізм і маніпуляції. От, і тут він говорить, до речі, знову ж таки, про те, що я думаю, це Стефанчук говорить, що питання реалізації відшкодування збитків Російською Федерацією, воно буде реалізовано. І ми працюємо над міжнародним механізмом і створюємо певну законодавчу базу. Вибачте, а якщо буде підписана така мирна угода, яка звільнить Російську Федерацію від відшкодування втрат, які вона завдала Україні у результаті бойових дій, що тоді? Про це Стефанчук не говорить. Він тут постійно пропагує про те, що перемога, незламність, потужність, Зеленський, саміт миру, формула миру, ну, <laughs> весь такий чос. От. Дуже цікаву статистику наводить Стефанчук. Він наводить. Та кількість коштів, яку нам сьогодні передали партнери, це унікальний результат роботи всієї української дипломатії на чолі з президентом України. Тому що сьогодні в кожній гривні близько 70 копійок – це гроші, які ми отримали від наших партнерів. Це дуже класна заява. Але якого коментаря вимагає ця заява? Вона, перше, це свідчить про те, що Україна вже давно би капітулювала без коштів наших партнерів. Перше. Друге. Я думаю, що це цілковита брехня, що це унікальний результат роботи всієї української дипломатії на чолі з президентом України. Це просто бажання наших західних партнерів фінансувати Україну, яка є живим щитом перед Європою і захищає Європу від війни. І третє, що якщо хтось фінансує 70 копійок із кожної гривні, чи має Україна взагалі якусь суб'єктність в такому випадку, якщо вона здатна профінансувати лише 30 копійок? Це питання, на які Стефанчук відповіді не дає, але, як на мене, ці відповіді очевидні.
Ну, він далі тут говорить про оподаткування. Чесно кажучи, це такі пропагандистські тези, які не варті, як на мене, уваги. Говорить про заробітну плату народних депутатів, як вони бідні страждають. І от тут він є кілька важливих тез про вибори. І його журналістка, так звана Христина Равлюк запитує: Пане Руслане, я розумію, що вже неодноразово ви на це питання відповідали, але тим не менше глядачі і читачі мені не пробачать, якщо я вас не запитаю, як ви оціните можливість проведення парламентських президентських виборів у 2025 році? І Стефанчук відповідає: я би дуже просив усіх дивитися на чинне законодавство, де у Виборчому кодексі та в законі про режим воєнного стану чітко сказано, під час воєнного стану вибори не проводяться. Все інше маніпуляції – це як у спортзал ходити. Періодично політичним партіям треба ходити в спортзал, вони підкачують свої м'язи. Але чомусь Стефанчук не згадав про Конституцію України. Дуже цікаво. Це раз. І якщо ми вже читаємо закон про режим воєнного стану, то там чітко написано про те, що закон воєнний стан не може використовуватися для узурпації державної влади. Саме для цього воєнний стан використав Зеленський, повноваження якого закінчилося 21 травня 2024 року. Про це Стефанчук нам нічого не розповідає. Він розповідає нам про те, що казочки, що вибори будуть проведені, і ми ще стикнемося з багатьма викликами, каже Стефанчук, на які повинні дати відповідь. Як будуть голосувати наші військові, а це буде залежати від того, як буде завершений воєнний стан, як будуть голосувати наші громадяни, які знаходяться за межами. Третє, як ми запросимо сюди спостерігачів. І тут в мене виникає запитання. Якщо досі у Стефанчука немає відповіді на ці запитання з 2022 року, добре, не беремо лютий, не беремо березень, не беремо квітень, але приблизно з літа 2022 року більш-менш ситуація стала зрозумілою, в якому стані перебуває Україна і в якому вона перебуватиме впродовж тривалого часу. Добре, навіть беремо осінь 2022 року, коли в результаті контратаки Збройних сил України було звільнено частину Херсонщини, частину Харківщини, частину Луганщини, вигнано Збройні сили Російської Федерації з Київщини. Так от, з цього часу чим займалася Верховна Рада, щоб дати відповідь на ці запитання, якщо в неї досі немає відповіді на ці запитання? Це була бездіяльність, тому що ці питання повинні були бути вирішувані. І тут далі Стефанчук каже, що певні підготовчі дії для написання відповідного законодавчого акту про вибори мається на увазі, ми робимо. Тут я знову повертаюся до цієї тези, що з осені 2022 року Було дуже багато часу у Верховної Ради для того, щоб напрацювати цей законопроєкт. І щоб не робити зараз, у квітні 2025 року, відповідні кроки, а щоб вже мати готовий документ, який можна було б адаптувати до тих чи інших обставин. Це треба було зробити ще до 21 квітня 2024 року і провести вибори президента України. Тут далі теж цікаве технічне питання, тут якраз в мене поки що немає рішення і відповіді про те, що ну, от журналістка запитує його, на вашу думку, як краще, щоб були проведені вибори окремо, всі три види, мається на увазі президентські, парламентські і місцеві, чи щось разом, щось окремо? І от Стефанчук відповідає, ми їх просто не зможемо математично провести всі разом, тому що, як мінімум, президентські можуть бути у два тури. Розумієте, якщо буде два тури, то просто якийсь один із турів можна проводити одразу. Ці варіанти мають свої плюси та мінуси. Той і інший варіант мають свої ризики для проведення. Знову ж таки повертаюся до своєї тези. З 2022 року, з осені, було достатньо часу проаналізувати все це. І досі парламент не має рішення. Ми досі не готові до цієї ситуації. Це свідчить про повну некомпетентність Верховної Ради і, зокрема, Руслана Стефанчука, доктора юридичних наук, який досі не здатен реалізувати ці проєкти рішень, хоча параметри ситуації, в якій знаходиться Україна, вони зрозумілі вже дуже давно. От, далі, щодо голосування у Дії. Стефанчук тут виступає проти, в зв'язку з тим, що не можна забезпечити технологічну чистоту цього голосування і довіру до такого голосування. Тут я з Стефанчуком погоджуюсь. Навіть якщо я з ним часто не погоджуюся, але якщо він висловлює раціональні думки, то я зі Стефанчуком погоджуюсь. Далі Стефанчук говорить, ну це чисто популізм, про те, що треба скоротити кількість народних депутатів до 300 чоловік. Про це говорять з 2019 року і просто говорять вже майже шостий рік. І що ще цікавого, ну і говорить про те, що Верховна Рада сконцентрована на забезпеченні Збройних сил України. Ну, ви знаєте, по їхній роботі якось не видно, тому що вони часто дуже ходять у відпустки, часто святкують. І щодо демобілізації, Стефанчук висловився. Моя позиція чітка і зрозуміла. Ми тут повинні покладатися на вище військове керівництво. Тобто він перекинув на Сирського, а раніше на Залужного. І В загальному ось всі головні тези у інтерв'ю Стефанчука. Які висновки можна зробити? Висновки можна зробити... І ще Стефанчук в цьому інтерв'ю сказав, що він переконаний у тому, що у травні Верховна Рада проголосує за продовження воєнного стану. Які висновки можна зробити з цього інтерв'ю? Ну, перш за все, це інтерв'ю вийшло не випадково. Воно є елементом інформаційної кампанії, Зеленської кампанії, для пропагування певних тез у суспільній громадській свідомості, які, звісно, будуть тиражуватися і вже тиражуються через наші засоби масової інформації і через єдиний марафон. Це раз. Друге. З огляду на те, як себе поводила влада до 24 лютого 2022 року, коли вона відверто брехала українцям про те, що вторгнення Російської Федерації в Україну не буде, відповідно, слід так розглядати і це інтерв'ю Стефанчука, зокрема щодо тез про вибори і щодо тез про голосування за воєнний стан. Ну, вже коли проголосують, тоді, відповідно, будемо дивитися. І ще раз зазначу, що це інтерв'ю не можна вважати інтерв'ю, тому що воно швидше є просто елементом пропагандистської кампанії. І саме так його слід сприймати. Слава Україні!